Ten, eleven,
І так ще раз, для тих, хто щойно до нас приєднався, ми з вами розглядаємо взаємне розташування прямої до кола.
twelve,
Перший випадок – це віддаленість. Пряма з колом не мають спільних точок. Ми проводимо відстань від центра кола до прямої, це в нас перпендикуляр. І цей перпендикуляр більше за радіус.
fifteen,
Друге пишемо перетин.
seventeen, eighteen, nineteen,
Перетин. І пишемо нижче означення. Пишемо нижче означення. Пряма називається січною для кола. Пряма називається січною для кола, якщо вона має з ним дві спільні точки. Пряма називається січною для кола, якщо вона має з ним дві спільні точки. І так, у нас є коло. Ну, центр в якійсь точці О. Маємо пряму, яка перетинає коло у двох різних точках. Пряма А. Ось маємо точку А, наприклад, точку Б. І одразу так само проведемо перпендикуляр з точки О до цієї прямої.
What are you doing? What are you doing?
І я, якщо цей перпендикуляр продовжу до перетину з колом, я отримую радіус. Значить, тут в мене перетин, тут нехай буде точка N, ну, а тут, наприклад, якась точка К. Значить, ми підпишемо, що А це січна. В мене О Н перпендикулярно до прямої А, і відстань О Н в цьому випадку менше радіуса. Так, ми розуміємо, що ось довжина цього перпендикуляра, вона менше за радіус кола О К, тобто О Н менше за радіус. І це у нас січна. І третє, третій випадок взаємного розташування – це дотик. Оце, що нас зараз будете цікавити, ну, детально.
І так пишемо означення. Пряма називається дотичною до кола. Пряма називається дотичною до кола.
Sally coming.
Пряма називається дотичною до кола, якщо вона має з ним лише одну спільну точку.
Sally's coming. What coming? Sally, quick, hide.
Пряма називається дотичною до кола, якщо вона має з ним лише одну спільну точку.
Who's coming? Sally, quick, hide the sweets.
І так, ми малюємо коло. У нас є центр О. І є якась пряма, яка має з колом лише одну спільну точку. Ця точка називається точкою дотику. Ми зараз це все запишемо. Значить, ми можемо написати, що А дотична. Точка А, єдина спільна точка прямої та кола, називається точка дотику. І наступним кроком, який в нас буде, ми якраз доведемо, що радіус, проведений в точку дотику, перпендикулярен до дотичної. Це буде якраз властивість. А зараз ми це просто тут позначимо. Якщо я захочу провести перпендикуляр до цієї дотичної, ну як там на минулих кресленнях я робив, так, проводив перпендикуляр до прямої, то тут цей перпендикуляр має обов'язково попасти в цю точку А. Тобто і тоді в мене відстань О А, вона буде дорівнювати радіусу. І зараз ми це сформулюємо в виді окремої властивості та доведемо. І так ще раз, дивіться. Коли пряма та коло не мають спільних точок, то відстань від центра до прямої більше за радіус. Коли пряма є січною для кола, тобто перетинає його у двох різних точках, то відстань від центра до прямої вона менше за радіус. Ну а коли у вас є дотична, то відстань від центра до прямої вона співпадає з радіусом, так, дорівнює радіусу. Тут ми записали. І наразі, як і обіцяв, пишемо теорема. У дужечках. Властивість дотичної. Властивість дотичної.
Властивість дотичної. І пишемо формулювання. Радіус, проведений в точку дотику, радіус, проведений в точку дотику, перпендикулярен до дотичної. Радіус, проведений в точку дотику, перпендикулярен до дотичної. Радіус, проведений в точку дотику, перпендикулярен до дотичної. Робимо креслення та дано. Так, малюємо коло. Малюємо дотичну. Ось у нас є центр. Ось у нас є точка А, пряма А маленька, центр О. І так пишемо дано. Так, ну давайте спробуйте. Хтось зі мною. Так, Настя Харлова, чує мене?
Так, чую.
Ну, давай спробуємо. І так, що в нас є? Яка геометрична фігура?
А, Коло, тобто з точкою О.
І
А, далі у нас є А, це в нас дотична,
правильно, А маленьке, пряма – це дотична, А велике.
а велике — це точка дотику.
Молодець. Точка дотику. Так, ну проводимо радіус. Так, в цю точку дотику. Так. Ну, можемо написати, що АО – це радіус. І нам потрібно довести, що О А перпендикулярно до дотичної. Так, ну я ось тут почну це доведення. І так, поїхали. Так, ну що, готова?
Так.
А давай дещо пригадаємо. Колись ми проходили тему паралельні прямі. І там, десь перед ними, ми використовували такий метод, як доведення від супротивного. Пам'ятаємо щось таке?
Ось таке так.
Давненько, да, давненько воно було, давненько, але все ж таки було. І так, дивіться, ми з вами казали, якщо ми користуємося методом доведення від супротивного, ми припускаємо протилежне тому, що потрібно довести. Так? І потім шляхом якихось там логічних міркувань приходимо до неможливості такого припущення. Ну і тоді початковий факт доведено. І ось таким чином ми зараз зробимо. І так, пишемо. Припустимо противне. От в математиці це можна ось так скоротити.
Eleven.
Дві літери П, одна в іншій.
Eleven.
Припустимо противне. Якщо нам потрібно довести, що О А перпендикулярно до прямої А, то тоді ми припускаємо, що воно вже не так, перпендикулярно.
Eleven.
Ну, ось так ми напишемо. Ну, якщо тут немає прямого кута, ну, то тоді можемо провести
Nineteen.
якийсь перпендикуляр. Ну, він же має бути з точки до прямої, має ж бути якийсь перпендикуляр. Ну, давайте якось так і тоді його і проведемо.
Nineteen.
Тоді нехай це буде перпендикуляром.
Nineteen. Nineteen.
О Л. Пишемо, проведемо О Л перпендикулярно до прямої А.
Zero twelve one. Zero twelve banana.
Ми вже бачимо, що він не може так проходити, так, ну навіть з геометричних міркувань тут не буде тут прямого кута, ну але це ж метод від супротивного. Так, подивись, будь ласка, сюди. Тут є точка на колі. Ми, ми розуміємо, що цей відрізок має виходити за межі кола, тому що лише одна спільна точка у прямої та коло – точка А. Ну, я давай якось позначимо цю точку точкою К, наприклад. Тоді О К чим є?
О К – це радіус.
Правильно, значить ми пишемо, що отже О К тире радіус. І звідки ми це знаємо?
Це за означенням радіус.
За означенням. Правильно. Якщо в мене L виходить за межі кола, то що я можу сказати про О Л і О К? Що з них буде більше?
О, тобто, що вони не мають точок, тобто О Л більше за О К.
О Л більше за О К. Все, лише мені це потрібно, тому що L, ми бачимо, воно ж знаходиться на продовженні відрізка О К. Правильно? О К радіус, а L знаходиться дещо далі. Тобто О Л має бути більше за О К. Ось це зрозуміло, так? В свою чергу, в свою чергу, давай подивимося, О А за умовою чим є?
Так. Радіусом.
Радіусом. Тобто я тоді маю право сказати, що відрізки О К і О А мають бути які?
Рівні між собою.
Рівні. Значить, ну я напишу так, що О К дорівнює О А як Радіуси. І тоді за транзитивністю відрізок О Л має бути більше за який відрізок?
Це відрізок О А.
Так. Тобто я можу сказати за транзитивністю, наприклад. Так, ну гаразд. Це в нас є такий перший логічний висновок. Далі. Подивись, будь ласка, на трикутник О Л А. Цей трикутник який?
О, прямий.
Прямокутний.
А, о, так, прямокутний.
Так? Значить, ми пишемо, що трикутник О Л А тире прямокутний. Ну і це у нас спрацювало що?
Ну, означення прямокутного трикутника.
Означення, правильно, тому що є прямий кут. А що ми пам'ятаємо про зв'язок гіпотенузи та катета? Що більше, катет чи гіпотенуза?
О, гіпотенуза, здається.
Гіпотенуза, правильно. А в цьому трикутнику, подивись, будь ласка, який відрізок буде гіпотенузою?
О А.
Звісно, О А, тому що він лежить напроти прямого кута. Ну, значить, тоді я можу сказати, що О А має бути більше за О Л.
А, О А.
І це за властивістю якого трикутника?
А, прямокутного трикутника.
Ага. І наразі подивись на ось цей висновок і ось цей. Що я можу сказати?
Вони протиречать один одному.
Правильно. Цей логічний висновок суперечить тому, що було отримано раніше. А все це виходить з одного самого припущення. Значить, пишемо, що отже, прийшли до суперечності. Підкресліть одне твердження, підкресліть інше і напишіть. Отже, прийшли до суперечності. Отже, прийшли до суперечності. І тоді що я можу сказати про це припущення, Настя?
То, ну, воно є неправильним.
Воно невірне.
То воно...
Пишемо далі. Отже, знов, значок отже, і пишемо припущення було невірне. Припущення було невірне. Припущення було невірне. І отже, що я можу сказати про О А і пряму А?
Тоді вони, тобто О А перпендикулярно до О А, до прямої А.
Правильно. І те, що потрібно було довести.
І так, ось таким чином доводиться ця властивість. Насправді нічого складного не відбувається. Ми припустили противне, шляхом логічних міркувань отримали два твердження, які суперечать одне одному. Ну і тоді припущення невірне. І дійсно, радіус, проведений в точку дотику, має бути перпендикулярен до дотичної. Так, ну гаразд. Давайте подивимося збірник. У нас є тут номер сто дев'яносто з першого варіанту. І так, давайте подивимось на умову. Пряма дотикається коло з центром О в точці А. На дотичній по різні боки від точки А відмітили точки Б і С, такі, що відбувається рівність відрізків О Б і О С, і потрібно довести, що А Б дорівнює А С. Ну, давайте спробуємо. І так, перший варіант номер сто дев'яносто. Будуємо коло. Будуємо дотичну. Маю точку дотику. Так, значить, ну, нехай у нас є деяка пряма А, яка є дотичною, і вона дотикається в точці А. По різні боки від точки А взяли одну точечку, взяли іншу точечку, Б і С. Взяли їх таким чином, щоб оце дорівнювало О Б. Так позначимо. І так пишемо дано. Так, Костя Галіза, чує мене? Костя.
Так.
Ну, давай. Так, яка геометрична фігура в нас є?
Коло.
Угу. З центром
Е, точку О і радіус.
R. Далі, пряма А, яка?
Дотична.
Дотична. Точка А чим є?
Е, точку, е, точку дотику.
Точка дотику, правильно. Далі нам відомо, що точка Б належить прямій А, і точка С належить прямій А. І ще у нас є рівність яких відрізків?
Е, Б О і С О.
Угу. О Б і О С. Так, і нам потрібно довести, що А Б дорівнює А С. Ну, я ось тут напишу. Довести, щоб місто собі зекономити. Довести, що А Б дорівнює А С. Доведення. Так, Костя, ну, давайте так, домальовуйте. Домальовуйте. І переходимо до доведення. І так, Костя. Ми зараз довели теорему, так? Що в цій теоремі говорилося? Яке там було формулювання?
А, що радіус проведений в точку дотику перпендикулярно до дотичної.
Молодець. Давай проведемо цей радіус. Одразу. І тут тоді я вже маю прямий кут. І так, поїхали. Ну, давай почнемо з чого? Що у нас є коло, дотична і точка дотику.
Центр точки дотична точку дотику.
Так? Ну, давай з цього почнемо. Нам все потрібно, все потрібно буде записати. І так, маємо коло. Маємо, що пряма А є дотична. Маємо, що А – це точка дотику. І це звідки ми знаємо?
По-моєму.
За умовою. І одразу можемо сказати звідси, що О А буде як розташовано відносно прямої А?
Перпендикулярно до А.
І звідки ми це знаємо?
А, за властивістю
Eleven.
е, дотику.
Eleven.
Дотичної.
А, дотичний.
За властивістю дотичної. Ну, гаразд, це в нас є. Так, далі. Що, що нам відомо про відрізки О Б і О С?
Fourteen.
Е, вони, вони дорівнюють друг другу. Ну, вони рівні.
Вони дорівнюють один одному. Значить, можемо написати, що О Б дорівнює О С. Звідки ми це знаємо?
Знову
Далі є два шляхи. Нам потрібно довести, що А Б дорівнює А С. Можемо або довести рівність трикутників, один та інший. Ніхто не забороняє, або можна простіше. Якщо в мене О Б і О С дорівнюють один одному, то трикутник Б О С який?
рівнобедрений.
Правильно. Що спрацювало?
Е, властивість.
О.
Ой, е, ознака.
Означення. Определення. Означення спрацювало. Трикутник називається рівнобедреним, якщо у нього дві сторони рівні. Гаразд. І наразі дивись, ти ж написав, що в тебе О А перпендикулярно до А. Тоді О А чим є для цього трикутника, якщо тут перпендикуляр, прямий кут, то що це за елемент?
Two.
Висота.
Правильно, значить, я можу сказати, що О А – це висота трикутника Б О С, ну і це за означенням висоти. А якщо трикутник рівнобедрений, то висота, проведена до основи, чим є?
Медіана.
Правильно. І отже, я можу сказати, що О А медіана. Вона є бісектрисою, але наразі вона нам не потрібна. А тут що спрацьовує, Костя?
Е, властивість
Twenty.
Рівнобедреного трикутника.
рівнобедреного трикутника.
Так, одна з властивостей. Так, ну і тоді, якщо О А медіана, то вона зобов'язана що робити?
Twenty.
Е,
Twenty. Twenty.
Ділити сторону навпіл.
Twenty.
ділити
Twenty.
Так, і тоді які відрізки в нас рівні?
е, А Б дорівнює е, А С.
Так, можна записати, що це за означенням медіани. За означенням медіани. Ще раз наголошую, можна було скористатися іншим шляхом. Ви могли розглянути трикутник Б О А і трикутник С О А і побачити, що в них є рівні гіпотенузи та спільний катет. Ну і тоді вони рівні за катетом та гіпотенузою, а звідси маємо рівність А Б і А С як відповідні елементи рівних трикутників. Тобто можна так, можна через рівнобедрений трикутник.
Це вже як воно більше подобається. Так, гаразд, Костя, дякую. Так, давайте швиденько подивимось, хто в нас є, кого немає. Болтянська. Настя. Не чую. Батан. Білокам'янський.
Есть.
Бацеля.
Є.
Брюханова.
Є.
Вердиш.
Є.
Так, Галіза чув. Грекова.
Є.
Єлісійнок. Тимур. Не чую. Захарчук.
Є.
Угу. Так, Клементьєва.
Є.
Касаван.
Є.
Леонов. Так, Мажур, Подма... Подмаска.
Є.
Рибальченко.
Є.
Рашко. Назар. Не чую. Так, Савіщева.
Є.
Харлова.
Є.
Гаразд. Так, ну молодці. Так. Дивіться, значить, що ви робите вдома? Значить, ну, по-перше, з підручника Мерзляка. Нас цікавить номери чотириста вісімдесят вісім та чотириста дев'яносто. Далі. Зі сходинок ви робите другий варіант номер сто дев'яносто. Ну, це задача подібна до цієї, там нічого складного не відбувається. З'ясуйте. І у вас була ще теорема. Ось Т шість. Ознака рівних хорд. Тобто, якщо хорди рівно віддалені від центра кола, то вони рівні. Ми з вами записали і формулювання, і дано у вас є, є довести. Я навіть там дещо, декілька слів сказав, як це доводити. Тому тут запишемо ще у нас плюс, ну, теорема шість. І так, все уважно робимо. Це все ви опрацьовуєте на вівторок. У нас у вівторок з вами геометрія. Ми будемо рухатися далі. Я розкажу про властивість дотичних, проведених з однієї точки до кола. Це одна з таких поширених теорем, яка використовується дуже часто при розв'язуванні других задач. І будемо переходити до нового матеріалу. На сьогодні все. Відпочивайте.